Що найдивніше ви бачили або переживали в житті, чого досі не можете пояснити? Я йду пішки на роботу, мені 21 рік. Повз мене проходить дідусь, якого я ніколи раніше не бачив. Він зупиняє мене і, назвавши моє ім'я, питає: «Вибачте, ви не знаєте, де тут найближча аптека?» Мені цікаво, звідки він знає моє ім'я. На мені немає бейджа з ім'ям, я сам. Тож він не міг почути, як мене хтось назвав, і я ніколи в житті його не бачив. Я подумав, що просто погано його почув. Потім пояснив йому, куди потрібно йти, і тут він ясно як день каже: «Дуже дякую за допомогу, гарного дня», і вимовляє моє ім'я. Після цього я запитав, чи знає він мене звідкись, але він виглядав дуже здивованим і сказав, що ні. Тож, по суті, випадковий дідусь знав моє ім'я. Я сидів у своїй кімнаті і слухав музику, а гучність постійно зменшувалася, тож я піднімав гучність назад. Коли це сталося втретє, я почув гучне зітхання, і музика знову затихла. Через кілька тижнів мій брат кинув у мене крикетною битою, і вона зробила дірку в стіні. Усередині дірки була пара бабусиних панчіх, прив'язаних до жмутка волосся. Ми злякалися. Нам довелося заклеїти дірку в стіні плакатом, щоб тато не збожеволів, але ми нікому не сказали. Моєму братові було лише 8 років, тож ні, він не жартував зі мною. Мене переслідувала бабуся Вуду, яка ненавиділа гурт Дуран-Дуран. Познайомився з новою дівчиною мого друга, і ми обоє відчули миттєвий зв'язок, не романтичний. Ми знали один одного, але звідки? Ми почали задавати один одному запитання, де ми працюємо, старі місця роботи, райони, які ми любили, в яку школу ходили. Врешті-решт ми прийшли до пологового будинку, в якому народилися. Ми обидва народилися в одному пологовому будинку. Але це не було надто дивно, оскільки в місті було лише два таких будинків. Ми продовжили розслідування і вияснили, що народилися в один день. Ми так і не змогли знайти інших пояснень тому, що нас настільки пов'язувало, що ми відчували одне й те саме. Мабуть, ми справді зріднилися в тій дитячій кімнаті. Останнім часом ДНК-тести стали набагато дешевшими. Вам варто перевірити, чи є ви родичами, навіть якщо ви не вірите в злиття свідомості братів і сестер. Вона може здаватися вам дуже знайомою, тому що ваш мозок підсвідомо виявив візуальну схожість між вами і нею, настільки малу, що ви навіть не усвідомлюєте її. Будьте обережні, адже те, що ви виявите, може призвести до дуже незручної різдвяної вечері.
Встав десь о 5 ранку, вивів собаку і курив сигарету. Раптом собака прибігла назад до будинку і була дуже наляканою. Я подивився на кут будинку і побачив, як за рогу вийшов маленький гуманоїд, близько 1 метру заввишки, з згорбленою спиною, абсолютно лисий і мокрий. Він повернувся і подивився на мене. Я просто дивився на нього. Потім він розвернувся і пішов назад за будинок. Більше я його не бачив. Не знаю, що це було, але у нас було велике подвір'я з двохметровим дерев'яним парканом і без сусідів, тому я впевнений, що це була не людина, а реакція собаки була нехарактерною для неї. Це Денні Девітто, він іноді так робить. Я живу в одній кімнаті з братом, і двері нашої спальні випадково відчиняються, якщо не закрити їх певним чином. У дитинстві ми лякалися, коли вони так раптово відчинялися. Тож тепер щовечора перед сном ми переконуємося, що вони зачинені правильно. Якось увечері ми з братом дивилися телевізор і врешті-решт дуже втомилися, тож не потурбувалися про те, щоб закрити двері як слід. Зрештою, ми просто вимкнулися. Пізніше тієї ночі я випадково прокинувся. Було темно, і я побачив силует чоловіка, який перетинав мою кімнату. Я намагався закричати і поворухнутися, але не зміг. Це був перший раз, коли у мене був сонний параліч. Я бачу, як фігура підходить до вікна біля ліжка, де спав мій брат, і просто дивиться в вікно. Врешті-решт я знову засинаю. Наступного ранку я йду на роботу і розповідаю своїй колезі про сон, який мені наснився минулої ночі. Вона заспокоює мене, що це був просто сонний параліч і не варто хвилюватися, бо з нею таке часто трапляється. Я кажу, так, я просто дуже втомився минулої ночі, тож, мабуть, це був сонний параліч. Коли я повернувся з роботи, моя сестра була вдома. Я кажу їй: йоу, я бачив найбожевільніший сон минулої ночі. Думаю, у мене був сонний параліч, але перед тим, як я розповів їй свій сон, вона сказала: у тебе був сонний параліч? Ні, не було, бо мені здається, я бачила, як ти випадково зайшов до моєї кімнати минулої ночі і дивився у вікно. Я був у шоці, тому що вона сказала мені саме те, що я бачив, ще до того, як я їй про це розповів. Я не думаю, що це міг бути незнайомець або грабіжник, тому що в мене 4 собаки, і вони б весь час гавкали. Напевно, це одна з найдивніших речей, які зі мною траплялися. Багато місяців тому ми з другом їхали по шосе, щоб зробити кілька покупок. Ми опинилися прямо за пікапом, в якому було багато деревини та будівельних матеріалів, які підстрибували. Ми з ним озирнулися, подивилися один на одного, і він, не кажучи ні слова, переїхав через дві смуги і пригальмував, щоб виїхати з цієї смертельної пастки. Приблизно через хвилину з машини по шосе вилетів великий шматок дерева.
Під тим кутом, під яким вона вилетіла, вона мала б врізатися прямо в наше лобове скло. Він відскочив на дві смуги, і ми все одно його переїхали. Ми зупинилися і почали обговорювати це. Срань господня, ми що, ледь не загинули? Коли у мене задзвонив телефон, це була моя дружина. З вами все гаразд, хлопці? Я задрімала, і мені наснилося, що ви потрапили в автокатастрофу. Вона заплатила водієві пікапа, щоб той проїхався перед вами і спробував вас вбити. Вона зателефонувала, щоб перевірити, чи робота виконана. У старших класах я кілька років облаштовував свою кімнату в нашому частково добудованому підвалі. Я був найстаршим з 4 дітей і хотів мати власний простір, подалі від моїх братів і сестер. Це був досить великий будинок, але спланований досить просто. Прямокутна ділянка, 2 поверхи, плюс підвал, сходи посередині будинку. Перебуваючи в підвалі, звикаєш до всіх звуків будинку, шумів від осідання будинку або скрипу деревини при зміні температури, кроків людей і, звичайно, використання сходів. Ви можете легко визначити напрямок по звуку. Кілька разів пізно вночі я чув, як хтось користувався головними сходами, спускаючись з другого поверху, а потім чув кроки на кухню, прямо над моєю кімнатою. Я піднявся нагору, щоб випити води і подивитися, хто прийшов, але нікого не бачив. Після того, як це сталося вперше, я також піднявся на другий поверх, щоб подивитися, чи не прокинувся хтось і чи не блукає десь. Я тільки хотів бути впевнений в тому, що всі мої гвинтики на місці, але я нікого не знайшов. Через кілька років ми мали переїжджати з дому по сімейним причинам, і до мене прийшли троє близьких друзів. Ми заночували в підвалі абсолютно порожнього будинку в останню ніч перед переїздом. Моя сім'я жила в готелі, а всі наші речі були у великій вантажівці. 4 рази тієї ночі ми чули кроки як на першому поверсі, так і на сходах, хоча ми були єдиними. Як завжди, ми піднімалися нагору, щоб перевірити і подивитися, чи не розігрує нас хтось, але щоразу нічого не знаходили. Врешті-решт ми втекли з будинку десь о 2-й годині ночі до друзів. Через 12 років ми згадали про цей будинок на сімейному зібранні, і двоє з моїх 3 братів та сестер одразу ж кажуть, що думають, ніби в цьому будинку живуть привиди, а потім діляться схожими історіями. Моя сестра пам'ятає, що часто чула звуки, схожі на кроки, коли вона була одна вдома. Мій брат розповів нам про кілька випадків, коли він чув кроки в коридорі і очікував, що мій батько перевірить його.
Але підіймав голову і нічого не бачив, включаючи два випадки, коли його двері відчинилися, але там нікого не було. Він покликав мого батька, і він підтвердив цю історію. Ніхто з нас ніколи не ділився цими історіями один з одним. Я скептик, коли справа доходить до надприроднього або паранормального. Я зовсім не вірю в це, тому більш схильний шукати наукові докази або міркування. Проте всі ці роки я не мав жодного пояснення цих випадків в домі. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, бо ваша підписка мотивує нас робити більше цікавого контенту. Чи є у вас подібні історії, діліться в коментарях. З вами був Товстий Кіт.